Вітаю вас! В цьому ролику я хотів би розповісти про напівшахрайську схему, коли люди купляють товари в інтернеті за завищеною ціною і, відповідно, втрачають свої гроші. Мова йде про схему, яка називається продаж повітря. Тобто є маловідомий інтернет-магазин чи просто односторінковий сайт, який позиціонує товари. Зазвичай це те, що користується попитом: дитячі іграшки, посуд, відеореєстратори, ну і такого роду інший товар, що будуть люди часто купляти. І в описі товару вказуються неправдиві характеристики. Люди дивляться: класний товар, низька ціна, а буду брати. Відповідно, коли поступає на сайт замовлення, дзвонить працівник кол-центру, який є брехуном, і він дзвонить не просто, щоб підтвердити товар, а щоб ще зробити так званий допродаж, тобто нав'язати ще один товар за такою ж завищеною ціною. Для цього є різні у них методики, бо в основному вони так і заробляють. І відповідно, як показує практика, лев'яча доля покупців погоджується на допродаж. Звісно, коли людина відкриває на новій пошті, умовно, коробку з товаром, то вона може здогадатися, навіть зрозуміти, що то є не те, що насправді. Але все-таки більшість покупців забирають цей товар до себе додому, проходить час, і вони розуміють, що втрапили в халепу і могли б це купити взагалі дешевше або взагалі не купляти, тому що річ не виправдала їхніх сподівань. Як не стати жертвою таких шахраїв? Перше. Будьте обережні з маловідомими магазинами і тим паче односторінковими сайтами, які пропонують товари. Друге, обов'язково перевірте середню ціну на цей товар в інтернеті. Є багато сервісів, які це дозволяють, тому що як товар нижче середньоринкової ціни, це означає, що потрібно задуматись, чи він відповідає тій якості. Третє. Порадьтеся з кимось із ваших знайомих, які розбираються в таких речах. Ну і було б добре не робити придбання на емоціях, бо вам можуть сказати, товар вже закінчується, ви можете не встигнути і так далі. А все ж таки тверезо підійти до придбання.
цієї покупки. Отож, будьте уважні. Будь ласка, поділіться цим відеороликом з вашими знайомими, щоб вони не втрапили в халепу таку. Якщо вам даний формат і тема цікава, то ви можете вашу вдячність висловити, підписавшись на даний канал, натиснувши на дзвіночок. Ну і чекаю ваш фідбек в коментарях, щоб знати, на які теми знімати наступні ролики. Бажаю вам успіхів! До зустрічі в наступних відеороликах.